Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ви на каналі, де ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні в нашому відео ми хочемо вам дуже наочно показати, як норвезька мова працює і що є певні слова, малесенькі, які змінюють повністю зміст, але не мають якогось такого аналогічного перекладу. От правда ж, Люба?
Ми поговоримо про словечки «jo», «vel» і «nok». Вони можуть перекладатися різними словами. Ми не можемо сказати, що «jo» означає завжди тільки це, «nok» означає завжди тільки це, і «vel» там ще щось.
Угу. Так.
Тобто на українську ми прям їх так не перекладаємо. Нам важливо зрозуміти, як вони саме функціонують в норвезькій мові.
І дуже часто, прям дуже часто, норвежці їх вставляють в повсякденних своїх діалогах. Якщо ви хочете звучати саме як норвежець, то виділіть час і прям запишіть собі, зануртеся от в ці маленькі моменти, і вам буде вже набагато легше як розумітися, так і висловлюватися.
Перше наше слово «jo». І розберемо його декілька функцій, того що воно може мати декілька таких значень. Так?
Сьогодні про три поговоримо основні.
Угу. Тобто перше в нас значення, коли ми хочемо заперечити заперечення. Наприклад, я кажу тобі, «Du liker ikke sjokolade».
А я хочу сказати, та ти що, ну люблю я шоколад, як це не люблю, та?
Та ні, та ні, так?
Та ні, та?
І тоді нам треба сказати «Jo», я gjør det, так?
Угу.
Тобто воно переклалося як ні.
Або та ні, да?
Та ні, ти що?
Та. Дуже часто, до речі, в різних тестах, тому самому Norskprøve, може стояти таке якесь питання і написано варіанти відповіді. Як би ви відповіли? Я, nei або jo. І от багато хто оцей jo з пантелику збиває. Так от не збивайтеся.
Тобто, якщо ви бачите в попередньому реченні, або в коментарі, або в запитанні «ikke», то ви знаєте, що вже в відповіді потрібно вжити оце «jo», якщо ви хочете заперечити.
Так. Давайте ще один приклад, так, щоб закріпити. Наприклад, якщо я знаю, що якась людина, якийсь чоловік бував в Норвегії раніше, та? А Люба, наприклад, не знає і каже мені.
А я тобі кажу, «Han har ikke vært i Norge før».
А я кажу, та я ж знаю, jo, han har vært i Norge.
Тобто «jo» означає, що ти не погоджуєшся зі мною, та ні ж.
Угу.
Угу.
Заперечую твоє заперечення. Напишіть в коментарях, в яких ще варіантах ви зустрічали, чи може просто потренуйтеся такі маленькі діалоги робити.
Наступна функція цього слова – це коли ми хочемо підсилити якийсь факт, те, що ми говоримо. Наприклад, я хочу сказати тобі «Det er jo kaldt om vinteren i Norge».
Та і тут от якраз ми можемо згадати нашу українську частку «ж», Яку ми теж часто от в таких саме варіантах використовуємо.
Угу.
Повторюся, що ми тут не перекладаємо, ми не завчаємо переклад, що jo значить ж, але в певних варіантах воно дійсно може мати таке значення. Тобто, як Люба тільки що сказала, ну взимку ж холодно, та?
В Норвегії.
Всі знають, що це такий загальновідомий факт, який ми просто хочемо підсилити, підкреслити, що ми говоримо. Люба er jo flink lærer. Люба хороший же вчитель.
Хтось там написав в коментарях, що Люба поганий вчитель, а Аня така, вона ж хороша, вона груддю за мене встане, правда, Аня?
Люба er jo flink. Підкреслення загальновідомого факту.
Вона ж розумна.
Вона ж розумна. Det var jo helt fantastisk. Це просто фантастично, так?
Було ж офігенно. Так, варіантів багато насправді. Vi må jo betale regningene våre. Всі ж знають це.
Ми мусимо ж заплатити, а як же ж?
Наші ці рахуночки, так.
Рахуночки. Так. Наступна функція слова «jo» – це навіть така не те, щоб функція, а частка конструкції. В нас є конструкція така, яка допомагає порівняти щось. Не порівняти саме дві речі, а сказати от саме чим тим. Чим легше, тим краще. Чим краще, тим більше, та?
Більше.
І так далі. Тобто чим тим, прям собі отак можете записати jo, jo, чим тим. Jo enklere, jo bedre. Та? Чим легше, як я сказала, простіше, тим краще. І ми можемо поширеніші речення складати. Наприклад, чим більше ти тренуєшся, тим кращим ти стаєш, Люба.
Jo mer du øver, jo bedre blir du. Це всі повинні, запишіть собі.
В норвезькій мові це так і працює.
Jo kaldere det blir, jo mer klær må vi ha på oss. Чим холодніше стає, тим більше одежі ми повинні надягнути.
Угу.
До речі, ця конструкція, ось оця jo-jo, також в норвезькій мові є ще jo desto. Тобто ви таку теж можете. Jo enklere, desto bedre.
Угу.
Це теж варіант, але він не прям так, щоб вже на слуху. Тому ми вчимо вам оцю перший варіант jo-jo.
Більш розмовний такий.
Він такий більш частіше вживається просто.
Наступне наше слово, з яким ми будемо з вами детально розбиратися, це слово «vel». Теж слово на слуху, має декілька основних функцій. І перша його функція, Люба, це
Це коли ми виражаємо якесь припущення і ймовірність, що щось станеться, але ми не 100% впевнені. І я так просто перепитую, ну це ж станеться. Тобто ми тут, бачите, теж можемо його перекласти як ж. Han kommer vel snart.
Угу.
Ми чекаємо якусь людину, і тут я думаю, перепитати, може, я щось переплутала, і така han kommer vel snart. Тобто я вже майже впевнена, і така, ну він же ж прийде ж.
Мабуть, тут оцей відтінок, мабуть, та? Він, мабуть, прийде.
Ну, я не впевнена, але я майже впевнена. Тому що vel, тобто він додає таку прям, ну я 99% впевнена, що він прийде.
Так. Ну,
Але тінь такої недовіри ще є, тінь такої тінь сумніву ще є.
Так, наприклад, от всі зараз читають новини, знають, там, що в світі коїться, і можна завжди в людини спитати, наприклад, Du har vel hørt om det?
Да, ти ж чув новини?
Ти, мабуть, чув, ти ж чув. Та? Тобто ми вже впевнені, що, скоріш за все, людина почула, людина почитала, але ми ж не можемо знати на 100%.
Угу.
Тому ми вставляємо це «vel», щоб саме підкреслити оцей сенс припущення.
Угу. Наступна функція слова «vel», коли ми хочемо додати якесь таке м'яке підштовхування або якесь таке ввічливе переконання іншої людини. Ми хочемо, щоб співрозмовник з нами погодився.
Да, наприклад, ми засиділися десь в гостях, а треба вже йти. Ну, не гарно ж сказати Любі: Люба, давай, пішли швиденько, та, при всіх, і якось, Люба, давай вже годі базікати, пішли, в нас вдома діти, <laughs> чоловіки, та?
Іди.
І я можу тоді їй м'якесенько, так ввічливо натякнути, я можу сказати, Vi kan vel gå nå, тобто пішли вже зараз, та? Або, наприклад, якщо я ввічливо якось хочу зайняту людину запросити десь на каву і не впевнена, що в неї є можливість на цю каву, тобто, бачите, знову елемент невпевненості з'являється, це як продовження попередньої, та, його функції, то тоді можна сказати Du har vel tid til å ta en kopp kaffe, наприклад.
Ну, в тебе ж буде на мене пару хвилин на каву?
Угу.
Ще одна функція цього слова, коли ми хочемо підкреслити щось таке загальновідоме і очевидне.
Факт якийсь.
Угу. Det var vel det jeg sa? Ну я ж це говорила вже.
Угу.
Я ж про це говорила. Det var vel det jeg sa.
Тут ми, бачите, вже знаємо, що співбесідник знає про це. І ми хочемо наголосити на тому, що ну це ж, от ти ж це чув, ти ж це знаєш. Наприклад, от людина захворіла, а там в офісі на неї щось порахували чи розраховували, чи щось, і можна там сказати, наприклад, Du vet vel at han er syk. Ну ти ж знаєш, що він хворий, це ж вже всі знають, його тиждень на роботі нема, а ти тут на нього замовляєш суші на обід, наприклад.
Ще оце слово «vel» часто вживається в комбінації з таким «ja vel». І воно вживається на початку речення, коли ви хочете такі окей, типу, отак сказати, типу, ну да, такі трошечки невпевненість, нотка невпевненості, але людина така, окей, що зараз буде?
Так вагається, роздумує.
Ну і ну.
Наприклад, колись була така ситуація, коли мені о 8 вечора дуже сильно захотілося, прям закортіло взимку сходити в баню. І я зателефонувала Любі і кажу, пішли зараз в сауну. Вона каже своєму чоловіку про це, і він такий на задньому плані, ja vel. <laughs> Тобто він просто був дуже сильно такий невпевнений, що ж сказати, бо вже вечір розпланований з жінкою.
Для нього це була неочікуваність, і йому дітей вкладати.
А тут раптом жінка в якусь баню зібралася.
А тобі нормально, що я щас здрисну?
Так. Ну і він такий, ja vel, потім подумав, іди в баню, іди в баню.
Я vel подумав, такий, ну йди вже, йди.
І наше третє слово за сьогодні, яке ми мусимо з вами розібрати, тому що воно якраз підходить під оці коротенькі слова, які змінюють зміст, це слово «nok». І давайте спочатку скажемо про пряме його значення, щоб ви не плуталися, та? Бо в нього є чітке пряме значення – це досить. Якщо чогось досить. У нас, да, ну це якщо годі, годі, та?
Nå er det nok. Якщо б я тебе хотіла заткнути. Все, мовчать.
Але не обов'язково саме так, що в плані годі досить, ще може бути досить чогось конкретного. Nok penger, nok tid, nok mat, та, det er nok mat til alle, кажуть, наприклад, достатньо їжі для всіх.
Nok mat i kjøleskapet.
Ну і так далі. Du er streng nok, наприклад, достатньо сувора, <laughs> та, достатньо сувора така вчителька може і наказати за цей, покарати за невиконані домашні завдання, або якщо коментарі не напишете.
Достатньо строга вчителька.
Тому, да, пряме його значення – це саме достатньо, досить.
А не пряме його значення, коли ми хочемо сказати напевно або ймовірно. Коли я теж не впевнена і хочу така hun er nok hjemme nå. Майже впевнена, але припускаю все-таки, вона ймовірно зараз вдома. Hun er nok hjemme nå.
Да, часто при якихось пропозиціях використовується, таких, якщо от хтось висуває, ну, не знаю, чи погодиться людина, співбесідник не погодиться, наприклад, det er nok best å vente til i morgen. Та, мабуть, краще до завтра все ж таки почекати. Тобто такий теж ввічливий тон ймовірності, припущення, не просто так рубимо з плеча, почекаймо до завтра, а, мабуть, все ж таки краще до завтра почекати. Det er nok best.
Det er nok vanskelig å lære nytt språk.
Так.
Достатньо важко вивчити нову мову. Det er nok vanskelig.
Так, комусь vanskelig, комусь не vanskelig, тобто, але, ймовірно, скоріш за все, мабуть, припускаємо, що важко. А щоб вам не було важко, Люба, що треба робити?
Вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
Опис під цим відео показує всю інформацію про наші курси, тому якщо ви ще не на такому рівні впевненому, то ви можете зайти, подивитися і вчитися зрозумілою мовою українською.
Наразі у нас все на сьогодні. Будь ласка, передивіться це відео ще раз, можливо, навіть декілька разів, щоб вам гарно усвоїти оці всі нюанси і почати їх уже впевнено вживати в реальному житті.
Якщо вам буде важко їх почати саме вживати, впроваджувати, то просто звертайте увагу на те, як це кажуть норвежці, тому що ви 100% можете почути це в розмовних діалогах, якихось співбесідах, прям постійно.
Побачимося у наступних відео. Па-па!
Пока. Тут вже, Люба, без постановочних кадрів, бо в мене сідає телефон.
Тебе немає зарядки? Я не бачу нічого.
Нема. Завела собі колегу. Люба.
Мудрість слідує за тобою, але ти завжди швидше.
Вітаємо. Почему? Ти ж починала. Я ж...
Ні, все нормально.
А, да, я все правильно.
Почему?
<clears throat> Почему? Ну, Дніпро.
Чого тобі не сподобалося? Що я
<laughs> Мені все подобається.